Вітає Луч. Отже, дивимося лот UGG дитячий. Лот номер 1. В ньому 24 пари. Переважно розміри в нас будуть середні та підліток. Тапки також. Хутро. Декілька пар буде у нас від бренду Benetton та ДПМА. Але основна колекція — це UGG. Модна мама буде, бо наступна колекція в нас вже доросла. Модна дитинка. Далі, що ще? Колабура. Калабура — це від бренду UGG, By UGG. Вони натуральні, вони теплі, класні. Ми зараз дивимося лот номер 1. Ціна краща пропозиція в Україні. Такі вже були в іншому кольорі в нас, чорному. Теплі, легесенькі. Отже, лот номер 1. І подаруночок. Пінетки з шапочкою.